У двадцять третьому році я дякую за сім'ю.
У дві тисячі двадцять третьому році, перш за все, я хочу подякувати Богу за його благословіння та нові можливості, які він відкривав переді мною. Також дякую за свою сім'ю, за те, що вона є в безпеці та мирі.
У дві тисячі двадцять третьому році я дуже дякую Богу за нові знайомства, за нових людей, з якими я познайомився і маю можливість спілкуватися і підтримувати дружбу. Дякую Богу за церкву, дякую Господу за можливість бути в служінні, трудитися для Його слави. Дякую Богу за життя, за здоров'я і за родину та сім'ю.
дві тисячі двадцять третій рік, напевно, як для всіх українців, був досить складним. Але незважаючи на це все, ми маємо за що дякувати Богові. Дякувати за те, що ми є живі, за те, що ми є здорові. Моя сім'я дякує Богові за його благословіння у всіх сферах нашого життя.
Дуже дякую Господа за минулий двадцять третій рік, за те, що Він дав мені прихисток у місті Львові, за те, що Він мене благословив житлом, за те, що Він благословив мене гарною церквою відновлення, люблячими братами та сестрами. За все дякую Господу.
Що було доброго у двадцять третьому році, ми з супругою прожили під Божим благословенням п'ятдесят чотири роки. І я дякую Богу за те, що ми разом могли прожити.
Хочу в першу чергу подякувати, що я після хвороби онкології прожила п'ятнадцять років. І дякую Богу, що завжди він був з нами, беріг, охороняв, тримав. І до цього часу був з нами.
Хочу в двадцять четвертому році, щоб була перемога.
Я мрію про перемогу в Україні та пробудження в церквах.
Я хочу, щоб чимнайшвидше закінчилася війна і всі воєнні дії на території нашої країни, щоб настав мир, спокій, щоб ще не завершені плани і бажання людей вони здійснилися, і на цьому був Божий мир і контроль.
На що ми чекаємо у дві тисячі двадцять четвертому році, напевно, як і всі українці, на перемогу, на мир, яка, який ми всі хочемо, щоб настав в нашій країні, щоб всі наші рідні, знайомі, близькі повернулися додому, і наша Україна зажила мирно, щасливо і благословенно.
Благословляю наступний двадцять четвертий рік, щоб він нам приніс мир.
На наступний рік наше бажання, щоб була перемога для України і щоб був мир для України і для всього світу. І бажаю всім Божого благословення, а також церкві, пастору в новому році з новими силами приступати до праці на ниві Божій. Хай Бог благословить.
І прошу на, на, на наступний рік, щоб закінчилася війна і щоб ми жили далі е, в мирі, в спокої. І, як написано, щоб Бог був з нами, каже, не бійся, бо я з тобою завжди.